Служба у справах дітей Коломийської районної державної адміністрації з року в рік напередодні Великодня організовує зустріч опікунів та піклувальників із керівництвом району. Очільники Коломийщини дізнаються про проблеми цієї категорії населення. Наприкінці зустрічі опікуни та піклувальники отримують святкові продуктові пакунки. Були у залі засідань районної ради і журналісти нашого телеканалу.
Всього на Коломийщині більше як сто шістдесят дітей позбавлені батьківського піклування. Вони мешкають практично у всіх селах та селищах району. Напередодні великодніх свят для цієї категорії влада готує подарунки. Цьогоріч голова райдержадміністрації, депутат обласної ради Михайло Негрич вручив дітям та їх опікунам продуктові подарунки. Очільник району зазначив, що в такий спосіб влада дбає про всі незахищені верстви населення, а присутнім у залі керівник побажав веселих свят та успіхів у житті. Він запевнив, що його кабінет для них відчинений завжди.
Я би хотів вас привітати і ваші сім'ї, ваших близьких з наступаючим світлим святом Воскресіння Христового. Побажати вашим сім'ям саме доброго, саме хорошого, щоб у ваших сім'ях завжди було благополуччя, мир, спокій, достаток, здоров'я, і щоб ми разом з вами святкували цей рік, слідуючий рік і багато років вперед, щасливі, здорові, відповідні люди, які живуть на Коломийщині. Тому що держава, що може, я розумію, що треба набагато більше вам допомагати, але то, що держава може, я особисто, голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, завжди з вами, з допомогою, з тим, що ми можемо. Хай вам щастить, з великою повагою районна державна адміністрація. Я особисто вітаю вас з великим святом. Як якісь є проблеми, я готов завжди, я є, прийомні дні в мене є, і, і завжди буду вам допомагати, то, що буде в моїх силах. Дякую вам за увагу і гарних великодних свят.
Отримували того дня продуктові пакунки понад сто двадцять піклувальників. Дехто дістав два, а дехто навіть і три пакети. Однак у всіх на очах виднілися сльози подяки. Люди навіть не стримували їх під час інтерв'ю.
Я би хотіла подякувати голові держадміністрації Негричу. І дякуємо дуже, бо вони піклуються за наших дітей. Дуже дякуємо. Дякуємо.
Дякую за все, що вони дбають про наших дітей. Це ніде такого немає, як у нас в області, Івано-Франківській області, бо я з дочкою говорила, в Донецьку цього немає.
Очільник Коломийщини запевнив всіх присутніх, що і надалі опікуватиметься дітьми з таких сімей. Він запрошує їхніх опікунів звертатися до нього у будь-який час. Нагадаємо, що на початку тижня Михайло Негрич передав засоби побутової хімії спеціальним установам району. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».